Консорціум "З.І.Р" застерігає громадян України: будьте уважні та обережні. Таємниця 002, Млосник, класифікація, Вир, тип аномалії, сутність, рівень загрози, високий, статус, утримується. Опис. Млосник – це сутність, що являє собою живу тінь, яка здатна змінювати форму та голос. Його тіло здається нестабільним, воно то розтікається, то згущується у худорляву постать, окутану каптуром із мороку. Найстрашніше в ньому – його очі, що світяться з темряви, ніби вони не його власні, а взяті у померлих. Головна особливість Млосника – його голос. Він здатен імітувати голоси мертвих, змушуючи людей чути близьких, яких уже немає. У розмові він використовує уривки фраз, які колись сказали загиблі, підбурюючи жертву на паніку, страх чи навіть самогубство. Його рот не рухається під час мови, голоси просто вириваються з нього, немов нашіптування з-під землі. Він не рухається швидко, але здатен зникати у тінях і проходити крізь стіни, залишаючи за собою вологі сліди, схожі на відбитки рук. Його присутність супроводжується відчуттям холоду, навіть якщо повітря тепле. Місце виявлення. Вперше зафіксований у 2013 році в покинутому санаторії в Карпатах, де сталося масове самогубство пацієнтів у 1998 році. Місцеві жителі стверджували, що вночі в коридорах чути голоси померлих, а з вікон іноді видно тіні з білими очима. Оперативна група консорціуму "З.І.Р" була відправлена на дослідження. В результаті один із агентів наклав на себе руки після контакту з аномалією. Після серії ритуалів та застосування електромагнітних пасток сутність вдалося ізолювати та перевести у спеціально підготовлений комплекс. Умови утримання. Млосник утримується у камері без джерел тіней, освітленій лампами денного світла. Стінки камери покриті сріблом і оброблені сумішшю крейди та попелу з освячених місць. Раз на 72 години проводиться спеціальний обряд запечатування для обмеження активності сутності. Персонал, що контактує з млосником, повинен носити шумопоглинаючі шоломи, щоб уникнути впливу його голосу. Будь-яке згасання світла або зникнення тіней всередині камери вважається порушенням утримання. Додаткові факти. У присутності млосника електронні пристрої починають передавати застарілі голосові повідомлення, залишені померлими. Інколи він вимовляє слова, які ще ніхто не казав, натякаючи на події, які ще не сталися. Камери спостереження фіксують лише його очі, решта тіла спотворюється, ніби екран ловить перешкоди. Дескрипція. Млосник – це сутність, яка паразитує на людському страху втрати. Він не атакує фізично, але доводить своїх жертв до шаленства, змушуючи чути голоси померлих та бачити їхні примарні відображення. Його природа невідома. Чи це дух, чи щось значно гірше, консорціум поки що не має відповіді. Проте одне відомо точно: його не можна знищити, лише стримати. Об'єкт внесено в архів консорціуму "З.І.Р" 1402, 2014.